Доброго дня, шановні слухачі! Кафедра комп'ютерних наук, секція інформаційних технологій проєктування запрошує вас до вивчення онлайн-курсу «Програмування. Частина 1» за академічним напрямом підготовки комп'ютерні науки та інформаційні технології. Вивчення даної дисципліни надає можливість здобути знання, що є базовими для підготовки майбутніх фахівців з комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Загалом під програмуванням розуміють весь спектр діяльності, пов'язаний зі створенням і підтримкою в робочому стані комп'ютерних програм. У вужчому ж значенні програмування розглядається як кодування, тобто реалізація у вигляді комп'ютерної програми одного чи кількох взаємопов'язаних алгоритмів із застосуванням мови програмування. Мова програмування – це штучна мова, яка використовується для написання комп'ютерних програм. Під час вивчення курсу програмування ви засвоїте синтаксис мови програмування C++. Рекомендованим середовищем розробки комп'ютерних програм в рамках виконання практичних робіт курсу є Microsoft Visual Studio версії не нижче 10. Вивчення синтаксису мови C++ та розробки консольних додатків є першим кроком до створення інформаційних систем. Вивчення дисципліни програмування вимагає попереднього засвоєння знань зі шкільного курсу інформатики. Також дисципліна програмування тісно взаємопов'язана з іншими дисциплінами напряму підготовки комп'ютерні науки та інформаційні технології. Знання, здобуті під час її вивчення, ви будете використовувати протягом всього періоду навчання за спеціальністю комп'ютерні науки та інформаційні технології. Отже, метою вивчення дисципліни програмування є засвоєння теоретичних знань з алгоритмізації та програмування, а також набуття практичних навичок застосування мови програмування C++ для розв'язання прикладних задач. Для успішного засвоєння навчального матеріалу слід дотримуватися послідовного вивчення дисципліни. Розпочати необхідно з вивчення теоретичного матеріалу. Для отримання додаткової інформації з дисципліни можна скористатися додатковою рекомендованою літературою, перелік якої буде надано у списку літератури. Кожен може перевірити свої знання з конкретної теми, для цього необхідно пройти тест. За деякими темами є можливість проходження віртуальних тренажерів. Для закріплення теоретичних знань, а також набуття з програмування навичок обов'язковим є виконання практичних завдань.
Теоретичний матеріал дисципліни складається з 10 тем, кожна з яких у свою чергу поділена на підтеми. Логічне викладення матеріалу, а також його послідовне вивчення забезпечують ефективну теоретичну підготовку з дисципліни програмування. Також передбачено виконання 8 практичних робіт, теми яких ви зараз бачите на екрані. Хочу звернути вашу увагу на те, що при вивченні будь-якої мови програмування головною є практика, тому не зупиняйтеся на виконанні завдань, які поставлені в рамках цього курсу. Постійно самовдосконалюйте навички з програмування. Супроводжувати курси будуть викладачі кафедри комп'ютерних наук секції інформаційних технологій проєктування, доцент кафедри, кандидат технічних наук Ващенко Світлана Михайлівна, а також асистент кафедри комп'ютерних наук Парфененко Юлія Вікторівна. У разі, якщо під час вивчення дисципліни у вас виникнуть запитання до викладача, ви можете звернутися за контактними даними, які ви зараз бачите на екрані, протягом робочого часу. Бажаю вам успішно засвоїти вивчення курсу програмування та приєднатися до спільноти студентів Сумського державного університету.